Дорогі мої, я запрошую приєднатися на ретрити в Карпатах в нашому центрі Yogaist, де ми за допомогою мови тіла відновимо твоє здоров'я, збалансуємо психіку, нервову систему. Через дихальні практики піднімемо рівень життєвої енергії. Далі ми переходимо в мовчання, де ми перебуваємо вже без шуму з собою, деякий час з цією внутрішньою красою. Те, що ми шукали, виявляється завжди з нами, і ви просто з цим взаємодієте. І ось це разом створює фон тиші і спокою, фон, в якому ми проявляємося. Я всього лиш провідник через інструменти до цієї тиші, коли ми повертаємося до свого дому, єдиного океану життя, що є в кожному з нас, що проживає себе через це тіло. А який же сенс? Важливо те, наскільки ми красиво свою роль граємо, наскільки ми щасливі, наскільки ми усвідомлені в своїх діях і маємо відчуття власного вибору, не втрачаючи контакт з глибиною своєї сутності, проходячи це життя з вірою в щось більше. Ретрит – це якби місячний курс психолога, але навіть краще, для того, щоб відновитися, для того, щоб переосмислити і, можливо, навіть дещо більше не підтримувати в своєму житті. Поки нас Бог береже, наші Збройні сили бережуть, ми можемо піти в цю глибину, розвиватися зі стану внутрішнього миру, взаємодіяти з цим світом, нести цей мир і таким чином будувати здорове суспільство, в якому не буде війни, не буде агресії, бажання помсти. Головне – це мотивація. Є дещо більше, що нас об'єднує, і, можливо, це притягує. Якби рухатися далі, ми не знаємо куди. Тож давайте рухатися в глибину себе. І тоді ми відкриємо цілий світ.